Сотні китайських ліхтариків, що світяться, піднімаються в небо над Тайбеєм. Так жителі тайванської столиці відзначають останній день китайського нового року. Він називається святом ліхтарів. На ліхтариках пишуть свої імена і найпотаємніші бажання. Свято приваблює гостей з усієї країни.
对啊，因为
Торік я теж загадувала бажання, тому на роботі в мене все було добре, все складалося вдало. Тож я вирішила приїхати сюди ще раз.
所以我就告诉。
А на цьому ліхтарику визначні пам'ятки Тайваню та Японії. Його висота 6 метрів. Він став найбільшим на святі. Ліхтарик символізує зміцнення відносин між цими двома країнами. Саме свято цьогоріч організувала влада Тайбея разом із Японсько-тайванською асоціацією обміну, щоб сприяти розвиткові туризму. Традиція запалювати і пускати в небо ліхтарики дуже давня, але в наш час її критикують захисники природи. На їхню думку, після свята залишається багато сміття. Однак організатори обіцяли прибрати територію, а сміття утилізувати. Водночас місцеві жителі вважають, від свята відмовлятися не варто, адже завжди можна знайти компроміс.
如果当然传统跟如果它能使用的耗材器 材的话能够 环 保的话，我们 还可以接受。
Якщо використовувати екологічно чисті матеріали, то думаю, що прийнятно проводити свято раз на рік.
如果一 年一 次的话。
Свято ліхтарів щороку випадає на різні дати. Цього дня ще прийнято їсти китайську страву юаньсяо. Це суп із солодкими галушками, приготованими з борошна клейкого рису. Вони можуть бути як з начинкою, так і без. Під час свята також проходять фольклорні виступи.